Звати Євген Хрипун, я головний редактор газети «Межівський меридіан». Сама редакція знаходиться в селищі Межова. Це найближче селище до кордону з Донецькою областю, 9 кілометрів. Знаєте, я з одного боку, мені дуже приємно сидіти тут поруч з такими колегами і слідкуємо за ними все, а з іншого боку, мабуть, це означає, раз мене сюди запросили і кажуть, що тема «Як живуть і працюють прифронтові медіа», це, мабуть, означає, що ворог наближається до Дніпропетровщини і хорошого в цьому мало. Ми дуже, да, співчуваємо і слідкуємо от і за Капрі, і Покровськ Ньюс. Повірте, Межова, як ніхто, бажає, щоб Покровськ вистояв. Ми читаємо кожного дня. Останнє ось на цьому тижні ми поховали жінку з нашої громади, яка загинула від удару по шахті. Це Удачна, да, ви писали? Удачна КАП.
Село Покровське.
Да, Людмила Галуза. От, ми щиро переживаємо так за колег. Що в нас? Ми залишаємось поки на місці, ми працюємо. От. З початку війни все ж таки ми не пропустили жодного випуску газети. Газета виходить друком, онлайн-версія є, PDF-версія. От, сайт, Facebook, Telegram, ну таке все потрошку. Все ж таки це колишня роздержавлена районка. Що хотілося б? Тут казали, кому скільки років, в газеті «Межівський меридіан» коли зірка 94 роки. Сьогодні нам би дуже хотілося 95 років зустріти у себе вдома. Це найперше. Які складнощі бачимо сьогодні? Ну, по-перше, ми включились в каталог на 25-й рік. От, але по тому, як спілкуюся з місцевими мешканцями, я чесно не представляю, як взагалі вести передплатну кампанію з людьми, які сидять на чемоданах. Як ми тобі випишемо газету на півроку чи на рік, як ми не знаємо, де ми будемо. А для мене це все ж таки чи не основне джерело фінансування, передплата, реклами практично немає, тому що, ну, ви самі розумієте. Що у нас багато ВПО на сьогодні в громаді, більше 5 тисяч, ну це перша громада Дніпропетровщини, більше 5 тисяч тільки офіційно зареєстрованих. От. Ну, вони вже сьогодні герої наших сюжетів. З таких проблем ще, звичайно, це кадри. Вони у мене з початку війни одна людина просто не захотіла працювати в газеті. І ось буквально кілька тижнів як почав рухатися фронт у Покровську, в неї двоє діток, вона виїхала. Нас троє, я сьогодні відповідальний секретар, бухгалтер. Ну, шукаємо ще, бо ми плануємо працювати. Ще раз кажу, ми подались в каталог.
Навіть плануємо, маємо сміливість планувати виходити друком. От, чому це можливо? Бо всі прекрасно, хто сам господарює, розуміє, що це дуже непросто. У нас немає ніяких там великих державних програм, то що це звичайна газета, колишня районна. Знову ж таки, передплата. І грантові проекти цього року, дякуючи спілки журналістів, ми співпрацюємо Інститут регіональної журналістики ІРМІ, які, правда, я скажу відверто, тільки завдяки їм ми до кінця року можемо виходити друком, які допомагають. Ну, а так пишемо, шукаємо окремі статті і так далі. Тобто про економіку і про монетизацію, на жаль, говорити, ну, якось системно і структурно сенсу нема, але у людей є великий запит на інформацію, і ми відчуваємо цю відповідальність, що, ну, ми не можемо просто зірватися і поїхати. Люди пишуть, де знайти житло, де отримати гуманітарну допомогу, де те. Ну і ми по мірі сил і можливостей намагаємось, поки що молимо Бога, чесно, про те, щоб Покровськ вистояв, і ми з цими людьми. Я починаю свій ранок з Капрі, Покровськ Ньюс, де прилетіло, де подвинулись. Так і є. Да, дякую.